Щороку у світі реєструють близько двох з половиною мільйонів нових випадків захворювання на менінгіт. Він є особливо агресивним, швидко розвивається та, на превеликий жаль, половина всіх смертей від менінгіту припадає на дітей віком до п'яти років. Захворювання також може спричинити серйозні інтелектуальні порушення та довічну інвалідність у тих, хто перехворів. Незважаючи на його поширеність і тяжкість, у світі існує брак інформації про дану хворобу.
Менінгіт – це інфекційне запальне захворювання оболонок головного та спинного мозку. Воно характеризується гострим початком, частіше за все. Він буває первинний, буває вторинний. Тобто первинний менінгіт – це коли збудник одразу уражає мозкові оболонки, вторинний – це коли спочатку в організмі є якесь вогнище інфекції, тобто це може бути отит, це може бути якесь гнійне десь запалення, остеомієліт може бути, може бути пневмонія. І на фоні цього загального первинного захворювання може шляхом гематогенної дисемінації може поширитись на мозкові оболонки.
Менінгіт може виникати внаслідок потрапляння до організму бактерій, вірусів або грибків.
Стосовно перебігу менінгіту, бактеріальні менінгіти, вони мають більш гострий початок, вони мають більш важкий перебіг. Групи ризику по цьому захворюванню – це маленькі дітки і люди похилого віку, люди з імунодефіцитами різного, різної етіології. Вот, і вони мають гострий початок, це лихоманка, це головний біль, це нудота, блювота, такий чинник, як, чинник, як блювота, вона не приносить полегшення. Тобто при отруєннях, наприклад, людина виблювала і їй стало легше. При менінгіті блювота не приносить полегшення. Це головний біль, він може бути як дифузний, розлитий, може бути локалізований в потиличній чи лобній ділянці. Це гіперестезія, людина стає чутлива до світла, це світлобоязнь, до, до звуків, до, гру, до гучних, це може бути якісь тактильні дуже е, відчуття.
За словами лікарів, менінгіт можна розпізнати за специфічними ознаками.
Це як менінгіальні знаки, це вже лікар може побачити їх, це ригідність м'язів потилиці, коли людина не може зігнути голову дуже вперед, це симптоми Керніга, от, це симптоми Брудзінського. Стосовно перебігу захворювання при своєчасній діагностиці, при своєчасному початку лікування, в принципі, настає одужання. При бактеріальних менінгітах це перш за все антибіотикотерапія і симптоматичне лікування. Тобто при менінгіту може бути симптоми явища набряку мозку, тобто це перший чинник антибіотикотерапія на бактерію впливає, а симптоматично знімає набряк, знімає лихоманку. Вот. Стосовно, якщо пізна діагностика, бактеріальні менінгіти вони мають важкий перебіг і в них трошки гірший може бути прогноз.
Вірусний менінгіт зазвичай викликають ентеровірус та вірус герпесу.
Вони мають трошки легший перебіг, вони мають не такий гострий початок. І при вірусних менінгітах етіотропна терапія, тобто на саму причину розвитку, є тільки при герпесних менінгітах. При ентеровірусних це е, симптоматична терапія, тобто, знову ж таки, зняття лихоманки, явищ нудоти, це зняття явищ набряку мозку. І при вірусних, при ентеровірусних, частіше за все, людина поступово одужує сама. Ми тільки знімаємо деякі симптоми, деякі синдроми. Вот. Є ще такі окремі, як грибкові менінгіти, їм більш підвержені люди з імунодефіцитами. Тобто це або якісь вроджені імунодефіцити, або набуті, як то ВІЛ або СНІД. При грибковій, імуно... грибкові менінгіти вони мають важчий перебіг, вони трошки гірше в деяких випадках піддаються лікуванню. Є препарати, це протигрибкові засоби, але при грибкових менінгітах теж прогноз може бути не дуже благоприятним.
Найдієвішими способами профілактики менінгіту є щеплення та дотримання правил особистої гігієни.
Бактеріальні менінгіти частіше за все викликають нейсерія менінгітітіс, це пневмокок, це стафілокок, це гемофільна паличка. Від пневмокока, від менінгококу, від гемофільної палички існують щеплення. І тому це всесвітні рекомендації, це рекомендації нашого Міністерства охорони здоров'я щепити діток. Якщо немає вакцин, замовляти вакцини в аптеках це можна. Так, іноді це за свій кошт, але це здоров'я дитинки, тому що перенесений менінгіт може мати негативні наслідки в подальшому на розвитку дитинки.
Вот. Стосовно літніх людей, це теж вакцинація від пневмококу, менінгококу. Це теж доступно за власний кошт, але це доступно, це не дуже великі гроші, але це здоров'я. Вот. Стосовно, наприклад, от ще профілактики менінгококового менінгіту, він частіше за все він виникає в там, де є велика кількість людей, тобто це може бути або дитячі садочки, або дитячі будинки, а стосовно дорослих людей це, наприклад, казарми. Вот. І є носійство менінгокока, є така форма, як назофарингіт, тобто він проявляється як нежить, там, кашель, чхання, і деякі люди його перенесуть як звичайну ОРВІ, і, а в деякої людини може розвитися менінгіт. Тобто це знову ж таки носіння масочок, це е, постконтактна профілактика, якщо виявили випадок менінгококового менінгіту десь в якомусь колективі, це антибіотика профілактика всіх контактних осіб.
Менінгокок переважно передається повітряно-крапельним шляхом.
Стосовно пневмококу, гемофільної палички, це теж повітряно-крапельний шлях передачі. Стосовно вірусних менінгітів, там профілактика ентеровіруси, це може бути як і повітряно-крапельний, а також фекально-оральний побутовий шлях, тобто це буває, це для нього характерна сезонність більш літня, літня осіння, коли тепло, коли люди купаються в водоймах, це басейни загального користування, це ставки. І там профілактика вибирати водоймища для купання безпечні, наскільки це можливо. Стосовно герпетичного, ну тут профілактика, такої специфічної профілактики нема. Тобто, якщо у людини так виявилося, що потрапив вірус герпесу до організму, може бути як, допустимо, лабіальний герпес, а може бути розвитися і герпетичний менінгіт. А це із профілактики це своєчасне лікування герпесної інфекції. Вот. І це звичайні, перш за все, це звичайні правила особистої гігієни. Це, кажеться, банальне, але воно дієве. Це своя помада. Якщо це дівчатка, особливо маленькі дівчатка, підлітки, помади, блиски для губ, вони мають бути сугубо власні. Не можна давати свій блиск для губ, не можна брати чужий. Це бутилки з водою. Теж бажано пити зі своєї бутилки, а не так, як буває там в компаніях, одна бутилочка, всі з неї попили. Вот.
Повністю захиститися від герпесу не можна, тому що він є у багатьох людей, просто в деяких він визиває клініку, в деякі просто переносять його безсимптомно і все. Вот. Стосовно грибкових менінгітів, там специфічної профілактики нема, тому що там певні групи підтверджені їм, тому це, це перш за все компенсація основного захворювання. Тобто, якщо це імунодефіцит, коригувати цей імунодефіцит.
За словами лікарки, при своєчасному виявленні та розпочатому лікуванні у найлегших випадках менінгіт проходить за один-два тижні. Проте у різних пацієнтів одужання може наступати за різні проміжки часу. Все залежить від стійкості імунітету, наявності хронічних хвороб у людини та способу її життєдіяльності. Тож дотримуйтеся простих правил профілактики від спеціалістів та будьте здорові!